Доброго дня! Це компанія Ультра Меблі. Давайте розглянемо у нас на вітрині дві нові шафи купе. Перший варіант – шафа купе розміром метр шістдесят, глибиною шістдесят і висотою два сорок. В цьому випадку у нас змінений профіль венги і розділення фасадів. Колір дзеркала не міняли, він стандартний. Розділення на багато частин. На фасадах у нас скло звичайне і Д С П. Воно виглядає матовим. Якщо ви хочете додати йому більше блиску, ви можете замовити ось такий варіант. Це у нас фарбоване скло. В цьому випадку у нас розділення на три частини. Шафа купе розміром метр сорок, глибиною шістдесят, висотою два сорок. Профіль білий, профіль у нас тонкий, Баварія. Це у нас нова серія, яку ми виготовляємо вже. І дивіться, фарбоване скло виглядає більш глянцевим і блискучим. Тут варіант матовий. Розглянемо шафи зсередини. З однієї сторони обов'язково йде поличний ряд. В цьому випадку він на шістдесят сантиметрів. З іншої сторони у нас платяний відділ, поличка зверху, поличка знизу. Ця шафа має поличний ряд на тридцять дев'ять сантиметрів і також тут поличка зверху, поличка знизу. Зверніть увагу ще на цікавий момент по ціновій політиці. Шафа розміром сто сорок коштує, ну, приблизно так само, як шафа розміром метр шістдесят. Чого? Тому що тут у нас фасад Д С П, ну а це трошки дешевше, ніж фарбоване скло. Ви можете замовити будь-який розмір, який потрібен вам, але пам'ятайте, що довжина заміряється, глибина і висота. Від стелі до кришки шафи має бути десять сантиметрів, це для того, щоб зібрати його правильно та якісно. По глибині мінімально шафа може бути від сорока сантиметрів і максимально сімдесят сантиметрів. Якщо у вас є питання, чекаємо вас у Дірект або заходьте на будь-який з магазинів Ультра Меблі.